Блочні питання. Всі за.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Дякую. Отже, шановні члени виконавчого комітету, перед початком розгляду основних питань порядку денного я хотів би звернутися до вас з певним повідомленням. Вчора, я думаю, більшість із вас читали в засобах масової інформації певну інформацію, що відбулося чергове засідання в суді щодо питання розгляду справи Огієвич Ольги Миколаївни, заступника міського голови. Ольга Миколаївна Огієвич, яка працює в міській раді, характеризується як надзвичайно відповідальна, вимоглива до своєї роботи. Про будь-який наклеп чи будь-яку відповідальність щодо взяти, взятих хабарів або будь-яких корупційних складових абсолютно в неї були і є відсутні. Людина характеризується на попередніх місцях роботи кристально чисто відповідальною до своєї роботи повністю. Але та справа, яка є абсолютно сфабрикована, сфабрикована тими місцевими активістами, колаборантами, так їх би назвав би, з метою дискредитації органів місцевої влади, з метою дискредитації мене як міського голови, а також і заступників, які зараз є. Я хотів би про це вас повідомити. Я не піднімав би питання, якби зараз в цій сесійній залі знову не знаходилась ця особа, я не буду називати, хто вона по прізвищу, я не можу дивитися навіть і в очі, бо це не людина. В свій час я питався виводити його із залу, але хочу дати певну характеристику. Я бачив, кому цікаво, потрібно подивитися, я покажу, як цю людину виганяли як вшиву собаку з районної адміністрації, як його знімали з голови районної адміністрації, як він продавав землі на Дніпрі, як він займався корупційною діяльністю, як він вчиняв дії щодо агролісів, як він вчиняв оту корупцію, яка була складовою там його в зарплаті. Я не буду говорити про інші складові, які були. Але в мене питання, що зробила ця особа в нашій громаді? Де він був перші дні повномасштабної агресії, коли два місяці вся громада, вся територіальна оборона сиділа в окопах, охороняла громаду?
Там, де й ви були.
Його не було. Де він був на всіх похоронах, коли загинули наші воїни?
А ви де були?
Жодного разу я його там не бачив. Я жодного разу не бачив цього людину, який б що-небудь задонатив для наших Збройних сил України.
А ви що задонатили?
Натомість ця людина в свій час довела до смерті колишнього керівника лікарні Якименка.
Ви навіть бюджет міста грабуєте. Ти чуєш, що робиться?
Ця людина довела, вибачте, до такого стану, зараз знаходиться в стані реанімації в лікарняному Кузьмічук Лариса Васильівна.
О,
Я не буду говорити, до якого стану доведено було відчаї нашого керівника відділу освіти, знаходиться в лікарні. І це постійно вся його діяльність, яка зараз направлена виключно на колаборантську позицію, на його дієве відношення.
всі жертви, всі невинні жертви.
Кожен день я читаю його в засобах масової інформації, повну брехню, повну нісенітницю, абсолютно яка не відповідає ніякої дії. Я зараз звертаюся до тебе. Піднімись, встань і попроси вибачення цієї людини. Попроси за ту всю брехню, яку ти говориш і несеш засоби масової інформації. Дивися уважно. На мене дивися. Встань, піднімися і вийди із залу. Покинь її, щоб тебе тут близько не було. Тобі ніхто не мав права в житті оцінювати дії мої, як міського голови.
Ветеринар не має права до професора так звертатися. Ветеринар не має права до професора так звертатися.
Ніхто тобі не давав таку право робити. Я за своє життя здобув славу ту, яку робив всю роботу в Україні.
А чого ти так погано працював?
Перед тобою скільки роботи зроблено?
Чого в тебе нема чотирнадцять кримінальних справ? Саме чесний сидить, а?
Тобою що зроблено? Хоч одна кримінальна справа. Ти привів усіх путінських бабок для того, щоб піднімати це питання і голосуй буде чи ні.
Саме чесний сидить.
Встань, я повторюю, попроси вибачення і вийди із залу.
А що, невже одмили?
Так як тебе виганяв і генерал-полковник з Бориспільської адміністрації.
Невже виправдали? Кажу, невже виправдали? Мало мільйонів скосили, чи що? Ганьба! Ганьба, маючи чотирнадцять кримінальних справ, сидить і ще рот розкриває. Все місто лежить на колінах.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питання другого порядку денного.
І рот розкриває. Чого так мало крав?
Я сказав свої.
Ось як краде, так краде, по крайній мірі. Боже, яка ганьба, а?
В Україні йде війна. Ми всі говоримо сьогодні за об'єднання громади. І в той же самий час ми всередині робимо для того, що не мене позорить, а вся громада наша.
Що ви для військових дали, скажіть? Мільйон гривень у минулому році, і то, коли ми вигавкали. Що військовим передав?
По-перше, питання про звільнення першого заступника міського голови питань діяльності виконавчих органів Ради Анатолія Фесенка.
Гуманітарку торгуєш тільки. Ти чуєш, яка наглость?
Публічно заявляю, що всі питання, які я зараз озвучив, будуть розглядатися в ньому, по ньому в суді. По захисту честі, гідності, як моєї репутації, так і заступника.
От як ваші чотирнадцять справ розглянуть, тоді будете розглядати нормальних людей.
Тоді будемо розглядати. Да. А ви підете як помічники, як ті самі колаборанти будете виступати своїми захистом.
Да, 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 да. Подивимося, хто з нас колаборант.
Дякую. По першому питанню, будь ласка.
Сходимо на детектор брехні, там подивимося.
Слово надається заступнику міського голови Тетяні Олексіївні Гірш.
Артист.
Будь ласка, Тетяна Олексіївна, по першому питанню.
Про звільнення першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. У зв'язку з скороченням посади просимо
Чому другий залишається, першого знімаєте?
Анатолія Івановича з посади першого.
Чому першого знімаєте, якщо він вам не треба?
Не заважайте, будь ласка, проводити.
Чому оце залишаєте?
Будь ласка, да. Шановні колеги, по першому питанню у нас була пропозиція на депутатській комісії розглянути цей блок питань у порядку.
Шановні колеги, він вас усіх понищить отак по одному.
Так.
Та хорош!
Слово, слово має депутат Наталія Валеріївна, будь ласка, да.
Як він бреше, так сидиш мовчки.
Я вам роблю зауваження як голова регламентної комісії.
Добре, от, от.
Разу я буду ініціювати питання виведення вас з залу.
Давайте, давайте, попід руки кроме.
Да, попід руки і попід нос.
Хай не бреше.
Е, На засіданні комісії з питань законності було зауваження до даного проекту рішення. У мене питання, чи воно враховано. Якщо враховано, то виведіть, будь ласка, проект на екран.